Професіоналізм – це безперервний шлях від основ до нюансів. Запрошуємо лікарів зі всіх куточків України, хто має досвід та регулярно проводить ехокардіографію, на онлайн-курс «Сучасні аспекти ультразвукового дослідження серця».
Які показники потрібно включати до протоколу?
На нашому онлайн-курсі розберемо сучасні рекомендації від провідних ехокардіографічних товариств світу.
Чому не співпадають результати між різними дослідниками?
Відпрацюємо методику вимірювання основних показників на спеціальних робочих станціях в онлайн-режимі і з'ясуємо, наскільки будуть відрізнятися дані та як цього уникнути. Розберемо нюанси класичної двомірної ехокардіографії при найпоширеніших хворобах серця, проведемо майстер-клас з інтерпретації порушень локальної скоротливості і перевіримо отримані знання за допомогою унікальної авторської програми. Крім того, окремо розглянемо оцінку правих камер серця, клапанні вади, структурні аномалії та інші захворювання на клінічних прикладах.